Проект Yescoin привертає увагу гравців завдяки можливості заробляти криптовалюту в рамках гри, побудованої на основі блокчейна TON. Відео допоможе вам дізнатися про механіки гри, способи заробітку монет, реферальну програму та ризики, пов'язані з цим проектом. Якщо ви цікавитеся можливістю заробітку в ігровій індустрії та хочете дізнатися про перспективи розвитку токена, це відео для вас. Що таке Yescoin? Yescoin – це блокчейн-проект на платформі TON, який функціонує як гра-майнер з елементами заробітку Play to Earn через інтерфейс Telegram. Учасники гри можуть заробляти ігрову валюту Yescoin, активно граючи, виконуючи різні завдання та запрошуючи нових користувачів за допомогою реферальної системи. Механіка гри включає свайпи по монетах на екрані, покращення та прискорення процесів майнінгу через прокачування акаунта, а також використання безкоштовних та платних підсилювачів для підвищення ефективності заробітку. Команда розробників Yescoin складається з фахівців з досвідом у сфері блокчейн-технологій та ігрової індустрії. Вони зосереджені на створенні зручних та інноваційних рішень для користувачів, які прагнуть не тільки грати, але й заробляти криптовалюту. Токен Yescoin є не просто ігровою валютою, але й засобом для торгівлі та інвестицій. Інформація про суму зібраних коштів під час пресейлу не була оприлюднена. Як грати в Yescoin? У грі Yescoin користувачі мають можливість заробляти монети. Купити їх за реальні гроші неможливо. Основний механізм заробітку в грі – це тапінг по монетах. Це означає, що за кожне натискання на екран, де зображені монети, ви заробляєте ігрові очки. У Yescoin передбачена система апгрейдів і бустерів, які допомагають збільшити кількість зароблених монет та покращити загальний ігровий процес. Реєстрація у Telegram-боті, посилання в описі. Energy Limit збільшує максимальну кількість доступної енергії для виконання активностей у грі. Multitap збільшує кількість очок, отримуваних за кожне натискання. Recharge Speed прискорює процес відновлення енергії, дозволяючи частіше виконувати дії в грі. Бустери. Турбо активує турборежим, при якому кожне натискання множиться на певну кількість очок на короткий проміжок часу. Full Recharge миттєво відновлює повну енергію, дозволяючи продовжити активну гру без затримок. Завдання є одним з ключових елементів, які дозволяють заробляти ігрову валюту та покращувати свої результати.
Типи завдань. Щоденні завдання. Ці завдання оновлюються щодня та пропонують різноманітні завдання, такі як зробити задану кількість свайпів або заробити певну кількість монет. Спеціальні місії. Вони можуть включати підписку на соціальні мережі або запрошення друзів, що приносять більше нагород при виконанні. Завдання на прокачку. Пропонують гравцям виконувати дії для підвищення рівня їх акаунта. Висновок. Проект Yescoin пропонує унікальну можливість заробітку криптовалюти через гру, побудовану на блокчейні TON. Гравці можуть заробляти монети, виконуючи завдання та запрошуючи друзів, але поки що немає можливості вивести зароблені кошти у фіатні валюти чи криптовалюти. Yescoin виглядає цікавим проектом для тих, хто хоче поєднати гру з можливістю заробітку криптовалюти.